Колеги, доброго дня. Почався новий рік. Ну, я рахую, що почався новий сезон, бо вчора вже в нас було тепло, бджоли літали, трошки подивились до них. От. Ну і що приділили, зараз розкажу. Ну, от подивимося, як вони, бджоли, зимують. От такий клуб. Отак кормів, отак спокійно себе ведуть, і кормів багато. Подивимося, що цей. Ну, так само, більш-менш спокійний. Тут вже коло задньої стінки, але по весу тут кормів багато є, значить, бджіл багато. Ну, вчора передивлялися і знайшли одну сім'ю, де не було матки, бджоли дуже зволновані. Значить, клуб розпався, передивився, матки знайшли. Зверху поставили, значить, сімейку отводком. Значить, тут ця сім'я без матки була. От трутень ще лазить, <laughs> вилетів. Трутень, трутень. Наведи, наведи. О, трутень пішов на обліт. Це чудо-юдо. Чудо-юдо, трутень на обліт ходить. Так, подивимося, що тут зверху робиться. О. Так, вони, пчолки з'єдналися. Вчора ми їх, от вони з'єдналися, ведуть себе спокійно. Зараз ще подивимося, що вони там, значить, внизу є. Чи є, чи нема, чи з'єднались. Чудо-юдо, трутень літає. О, прекрасно. Бджолки всі сюди перейшли. Ану, нормально? Нормально. І так хочу сказати, що потрібно зараз передивитися сім'ї, на що звернути увагу. Значить, звернути увагу, є матка чи нема матки, є корма чи нема кормів, такий біглий осмотр. Так як у нас зверху пленка, то дуже це просто, кришу зняв і видно. Ну і можна подивитися на дніще, скільки там опало, не опало, значить це. Отакі біглі осмотри треба робити в цих ближайших пару днів. Сьогодні, завтра, а далі мають бути дощі. Так що рекомендую. Дякую за увагу, будьте здорові, закінчуємо зйомку.